Чистомовки зі звуком С. Са, са, са. У кімнаті оса. Са, са, са. Блакитні небеса. Са, са, са. У пакеті ковбаса. Са, са, са. У Соні коса. Су, су, су. Сумку я несу. Си, си, си. Сито понеси. Си, си, си. Свічку погаси. Си, си, си. Сіно покоси. Со, со, со. Від воза колесо. Со, со, со. Ми накинули ласо. Се, се, се. Семен гусей пасе. Ас, ас, ас. Купили ананас. Ас, ас, ас. Йду у перший клас. С, С, С. Кінь їсть овес. С, С, С. Оселю сторожує пес. Ис, ис, ис. Котик на дереві повис. Ос, ос, ос. Гавкав пес Барбос. Ос, ос, ос. Виріс абрикос. Іс, іс, іс. Цікавий ніс. Іс, іс, іс. Ми кричали біс. Ус, ус, ус. У кита китовий вус. Молодці!